Так, друзі, у нас черговий випуск продажів, що відбулися зі наших знахідок. І так вийшло, що щось я трошки завтикав підзнімати кожен раз, коли щось пакую, тому буде малувато. Але що продав, однозначно розкажу і покажу. Так, не звертайте увагу на цей хаос. Коротше, заказали мультитул. Тут він запакований вже, не буду його доставати. І дозаказали сюди ж іще один мультитул. Ось такий. То зараз перепаковую, щоб все йшло одним замовленням. Сюди в пакет. Використовую ті пакети, які знаходжу, перескочовую їх, і в принципі вони на один раз іще нормально. Може, не дуже гарно естетично, але навіщо? Ну, типу, все одно це піде або в сміття, або можна ще раз використати, а потім викинути. Так, і ще одне замовлення — це оці ось конструктори. Скорпіон. І цей, що ви, скоріш за все, ще не бачили, але кораблик. Це все ви побачите в наступних розпаковках, як я то все знаходжу. І такий набор. Так, зараз ми його відкриємо. Набор з бітками, викрутка, ну, коротше, така штука. Ну і тепер пробіжимося по тому, що в цілому продали. А продали ми в цьому місяці багато, значно більше, ніж в попередньому, і все завдяки вам, кожному з тих, хто дивиться кожен випуск, щось собі вподобає, пише та купує, за що я вам щиро вдячний. Якщо ви також щось вподобали, але не встигли придбати, посилання буде в описі. Заходьте в нашу групу в Телеграмі і там можете все знайти. Так, друзі, я перепрошую, що ззаді трішки засвітлено, глибока ніч на дворі, але мені потрібно дозняти вам те, скільки ми заробили на продажах загублених посилок, і я тільки що закінчив записувати ще одну розпаковку для вас. Тому перепрошую за це. Як завжди, я нагадую вам, що можна поставити вподобайки і можна написати коментар. І якщо ви щось вподобали з того, що я розпаковував, ви це завжди можете придбати за посиланням в описі в телеграм-групі. На цьому все. Поїхали, подивимося, що і наскільки я зміг продати. Перш за все, я хочу зазначити, що на сьогодні ми продали на 4440 гривень загально всіх Товарів. Це за умови того, що я нічого не забув внести. Якщо я щось забув сюди внести і сума інша, ви мене пробачте, вона буде точно більшою, але не меншою. Бо я намагаюся все вносити одразу, але не завжди це виходить. Тож у нас на сьогодні 13 продажів на 440 гривень. На 4440 гривень. Це загально. І за цей місяць зараз порахуємо, скільки в нас вийшло. Там буде трішки менше. Там буде десь, мабуть, половина від цієї суми, а половину ми вторгували за жовтень місяць. І, звісно ж таки, це все завдяки вам, тому що в мене, на жаль, на зараз немає часу продавати це все ще і на OLX. Зараз ідуть святки, а на святки в мене дуже багато замовлень по основному бізнесові, і тому, ну, це просто фізично неможливо. Також хочу зазначити, що записується на 27.11. Тобто ще там декілька днів, можливо, щось продасться, але це не факт. Дивіться, в нас відмічається все, що продано. А після того, як я записую це відео, пані Наталя, якщо я не помиляюся, писала в одному з коментарів під відео на Ютубі, щоб я видаляв те, що я продаю. Я пам'ятаю, я це буду обов'язково видаляти, але після того, як я відзнімаю це відео. Тобто із затримкою в один місяць, на превеликий жаль, я вимушений робити відсрочку таку, щоб видаляти його потім. Інакше я не зможу записати для вас це відео, тому прошу зрозуміти. Тож, поїхали. Так, ось такий мультитул. Буквально я вчора його розпакував і вчора ж його і продали, але вчора я не відмітив, зараз згадав і помітив одразу, що я його не відмітив і відмітив. Так, далі ось цей мультитул також продався. Це все забрала одна людина, яка купувала вже перед цим, за що я дуже сильно вдячний. Тобто купили раз, все добре, купили ще раз, і це, ну, це велика подяка, чесно. Так, це дві продажі, і далі тут у нас ось багацько так продажів. Так, годинники. Такий годинник. Так, тут буде трішки незручно, вибачайте, буду свапати туди-сюди, але нічого не зробиш. Так, і отакий годинник, точно пам'ятаю, там був проданий. Тобто два годинники. Це також одна людина взяла.
Так, повертаємось донизу. Потім, що це в нас? Ага, також одна людина взяла ось такий конструктор і такий конструктор. Тобто два конструктори забрав. Я хотів їх спробувати самостійно зібрати, але, чесно кажучи, тверезо я оцінив свої сили, я подивився на те, які складні ці деталі, які вони маленькі. Я не дуже сильно зрозумів, як то все робиться, тому вирішив їх також викласти в групу. І якщо ви мене дивитеся, я буду вдячний, якщо ви потім надішлете фото, коли ви це зберете, щоб візуально оцінити взагалі, наскільки вони гарні, не гарні, і щоб ви там написали трішки, чи було це складно, чи ні. Так, і якщо я не помиляюся, ця ж людина забрала ось ці викрутки. Перепрошую за сповіщення, але так як група в Телеграмі, я не можу його вимкнути. Так, ось такі забрали. Там бітки і викрутка, невеликий інструмент. Добре. Так, давайте подивимось, що ми ще продали. Так, а ще одна людина ще не забрала, але я сподіваюся, що забере. Ось ми надіслали ці куртки, які ми знаходили. А також один чоловік придбав обидві. І одну, і іншу. За що також дуже дякую. Так, далі продали ось такий термометр цифровий. Потім карти ось ці продали. Так, продали два отаких. Також, якщо я не помиляюсь, це взяла одна людина. Один ось такий і один ось такий. В прикурювач, я не знаю, як вони називаються, я знаю, що вони ставляться в прикурювач, але що там як точно, я не можу на це відповісти, бо не шарю. Так, добре, йдемо далі. Можливо, деякі з цих товарів ви ще не бачили, бо розпаковки ці не вийшли, перепрошую, але я відзнімаю все наперед, тому що об'єм посилок я намагаюся зробити великий, і поки є можливість, я їх намагаюся відзняти. Так, ще ми продали такі ювелірні ваги. Так, да, це все за листопад. Так. Дуже багато товару, дуже багато. І годинників, і медалей різних всього. Якщо ви щось колекціонуєте або воно вам потрібно, пишіть, бо я не знаю, що з цим робити. Так, далі. Забрали ось таку зарядку. Я не знаю, для чого вона. Якщо ви знаєте, до чого це зарядка, напишіть. Але я таких не бачив. Так, отакий навушник один забрали.
Я так розумію, це щось типу Bluetooth гарнітури. Навушник бездротовий. За 40 гривень забрали. Добре. Так, світодіодні. Одну, другу і третю. Тобто всі, що ми знайшли, світодіодні практично одразу і забрали, і це дуже круто. Так, і, ага, ось ще за листопад є в нас. Так, отакий годинник Omax. До речі, ще ми там знайшли 2 чи 3 годинники Omax. Якщо кому потрібно, пишіть. Так, отакий смарт-годинник продали. Так, тихо, нам треба повернутися назад, бо, можливо, там щось було вище продано. Дуже багато ножів. Я не знаю, що мені з ними робити. <laughs> Ножі ніхто не купує. Так, ага, це не продажа. Ніхто ні разу за ножі ті не написав, і я не знаю, що мені з ними робити. Ось такі брелки нам попадалися, якщо пам'ятаєте, з цільного металу. Також забрали і один, і другий одразу ж. Дуже круті, вони дуже якісні. І такі марки також забрали. Так, і це ще в нас листопад. Ну, бачите, в нас ну, реально дуже багато продажів було. Шуруповерт забрали. Так, приставку таку забрали, типу а-ля Тетріс з різними іграми. І начебто все. За листопад, якщо я не помиляюся, більше продажів не було. Так, зараз долистаємо до початку жовтня. Да, я в листопаді якраз. А, так я, виходить, це все продали ми за листопад. Чи що? Ну, виходить, що так. Виходить, це все ми продали за листопад. Я тоді перепрошую, що я там на початку сказав. Тобто, як ви бачите, настільки багато, ну, настільки я заклопотаний, що я навіть не пам'ятаю, що я вибачте, що я в наушниках сиджу, що я не пам'ятаю, що я групу навіть створив в листопаді. Тобто 4440 гривень – це загальна кількість продажів за листопад. І, чесно кажучи, я в шоці, тому що на цей баул ми витратили 14 тисяч, і третину ми відбили вже завдяки вам. Тобто кожен з вас зміг щось там знайти, побачити для себе цікаве і придбати, тим самим допомагаючи мені, щоб я зміг це трішки конвертувати і піти і знову купити такий самий баул. Я дуже вдячний, чесно, от вірте, не вірте, але я не очікував такого, і я вас всіх обіймаю і дуже вам вдячний.